Не мовчатимуть, бо їм не байдуже, говорять жителі Кременчука, які зібралися у Полтаві під стінами апеляційного суду. Сьогодні тут розглядали клопотання адвокатів Олександра Мельника, обвинуваченого у вбивстві Олега Бабаєва.
Я звертаюся до вас, судді, будьте чесні. Якщо на вас тиснуть, ми вас захистимо. Але якщо на хвилиночку задумаєтесь взяти хабаря, ми вам не пробачимо.
На фоне событий вообще в стране, на во- восточных, да, рубежах, нам еще внутренняя проблема для города сегодня также очень сильно важна. Можно сказать, на одной планке сегодня находятся произво... ну, события на Востоке и события в нашем городе, связанные с убийством мэра.
Мы требуем и просим суд в рамках закона не отпускать бандитов. Мы очень просим. Пусть разберутся, невиновен человек — выпустят. Виновен, значит, понесет законно заслуженное наказание.
Олега Бабаєва застрелили двадцять шостого липня. В ході слідства встановили, що замовником вбивства є директор Кременчуцької приватної телекомпанії Олександр Мельник. Його затримали. Було відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Суд першої інстанції призначив запобіжний захід у вигляді тримання обвинуваченого під вартою. Проте його захисники вважають таку міру покарання неправомірною.
Нас обурило те, що уже другу неділю апеляційний суд не може розглянути апеляційну скаргу пана Мельника на утримання його під вартою. Коли висувається обвинувачення, коли тебе підозрюють вбивці, вбивстві, тобі запобіжний захід обирається, тримання під вартою. Але до нас дійшли вчора такі чутки, що суд апеляційний е, начебто вважає, що можна його відпустити під домашній арест і, чи під е, заставу.
Если его не оставят под замком, мы заблокируем выезд, и он будет тут жить, пока не пройдут все судебные заседания, в которых мы ждем объективного расследования.
Бажаючих взяти участь у судовому засіданні було багато, проте воно проходило за зачиненими дверима.
А что за заломка рук назад, уважаемый конвой?
Адвокати Олександра Мельника не переконали суддів. Засідання проходило під головуванням судді Василя Маліченка у доцільності обрання менш суворого запобіжного заходу. Обвинуваченого у вбивстві Олега Бабаєва й надалі триматимуть під вартою.